Добрий день, шановні гості, батьки наших майбутніх ліцеїстів. Раді вітати вас на нашому сьогоднішньому заході Дні відкритих дверей Маріупольського ліцею міста Києва. Мене звати Андрій Голютяк, і я є директором ліцею. Сподіваюсь, наша зустріч сьогодні буде цікавою, інформативною і не забере багато часу. Перед нашою зустріччю ви бачили відеоролик, який створили наші ліцеїсти та вчителі, який називається «Чому ліцей?». Сьогодні ми б хотіли додати ще трішки інформації, бо вважаємо, що ви повинні знати, в який навчальний заклад ваші діти хотіли б вступити і що на них чекає. Наш ліцей був заснований ще у 1996 році і був один з найперших навчальних закладів нового типу з поглибленим вивченням окремих предметів. Наш ліцей є справжнім ліцеєм, тільки старшокласники у нас навчаються. Ліцей є комунальним закладом, тож навчання безкоштовне. У зв'язку з воєнними діями ми вимушені були виїхати з Маріуполя. І тепер ми єдиний ліцей, який об'єднав кращих вчителів усіх ліцеїв і шкіл Маріуполя. І єдиний з-поміж шкіл окупованих територій, який зміг переїхати і відновити роботу. Зараз ми знаходимося у Пущі Водиці і, як завжди, пропонуємо отримати якісну середню освіту. І не тільки дітям з Маріуполя, але й Києва, і усієї України, так як ми працюємо як очно, так і дистанційно. Сьогодні, окрім дітей з Маріуполя, у нас навчаються діти з Бахмуту, Херсону, Нової Каховки, Харкова, Покровська, Мирнограду. А також доєдналися діти з Горенки, Пущі Водиці, Мощуна, з району Оболоні, Академмістечка, Коцюбинського. Основним надбанням ліцею є педагогічний склад ліцею. У нас працює 36 учителів, 27 з яких це учителі вищої категорії, є відмінники освіти, методисти. Звичайно, саме досвід та професіоналізм наших учителів є запорукою успіху головної цінності нашого ліцею, наших ліцеїстів, яких на даний момент біля 300, половина з яких в Україні і навчається очно, офлайн, і половина за кордоном. Навчання проходить в змішаному режимі.
Наша гордість – це заслужені вчителі України, учні яких добилися найвищих результатів в олімпіадному русі та в науковій роботі. Адміністрація ліцею складається з директора мене і з трьох заступників директора. Досягнення та перемоги наших ліцеїстів та учителів складають рейтинг нашого закладу. Ліцей за рейтингом досягнення різних років завжди перебував у межах 100 найкращих шкіл України. Ліцей входить у десятку кращих шкіл Оболонського району за результатами НМТ, і кожного року у нас є ліцеїсти, які отримують 200 балів з НМТ. Сьогодні ми детальніше ознайомимо вас з навчальною роботою, з виховною роботою, з нашим пансіоном та правилами вступу до ліцею. Тож я передаю слово своїм колегам, моїм заступникам та вчителям ліцею. Після виступів ви зможете задати нам питання, які вас цікавлять, а ми залюбки відповімо на них. Чекаємо на вас.
Маріупольський ліцей – державний багатопрофільний заклад загальної середньої освіти. Ми набираємо учнів, починаючи з 8 класу. В ліцеї організоване профільне навчання за чотирма напрямками: іноземні мови – англійська, німецька, французька, фізико-математичний, інформаційно-математичний, історичний. Профілі можуть змінюватися в залежності від запитів. Профільне навчання дає можливість ліцеїстам поглиблено вивчати деякі предмети та досягати успіхів в обраних напрямках. Одним з результатів такого навчання є участь та перемоги в предметних олімпіадах та конкурсах. За час роботи ліцею в Києві у нас є переможці другого, третього і четвертого етапів учнівських олімпіад. Ми пишаємося нашими учнями, які прославляють ліцей, здобуваючи перемогу на четвертому всеукраїнському рівні олімпіад з навчальних дисциплін. Золотий фонд Маріупольського ліцею – це ліцеїсти, які принесли йому світову славу. Наші учні в Маріуполі є переможцями всесвітніх олімпіад з фізики, які проходили в Південній Кореї, Ірані, Мексиці, Індонезії, Казахстані та Литві. Профільне навчання також зумовлює наявність дослідницької компетентності учнів, що полягає у здатності до пошуку та засвоєнню нових знань. Щорічно ліцеїсти презентують свої дослідницькі проекти на ліцейській науково-практичній конференції учнів «Перший крок у науку», а далі на всіх етапах конкурсу Малої академії наук України. Щорічно ліцеїсти та їх наукові керівники приносять призові місця в скарбницю науково-дослідницької роботи ліцею.
Один з напрямків роботи ліцею – це виявити та направити обдарованих дітей. Але кожна дитина по-своєму талановита, і ми намагаємося розвивати ці таланти. Наші учні сумлінно і наполегливо здобувають свої освітні перемоги. Минулорічні випускники порадували нас високими досягненнями з НМТ. Є і ті, що отримали 200 балів, а також нагороджені золотими та срібними медалями. Старанність ліцеїстів винагороджується вступом до найкращих вузів не тільки України, але й всього світу. Вступ у виші складає 99%. Досягти успіхів також дозволяють проекти, в яких беруть участь наші діти. У нас чудові зв'язки та програми обміну від Гьоте-інституту та Німеччини. В мирний час до нас в Маріуполь приїжджали школярі з Німеччини, навчалися в ліцеї та проживали у сім'ях наших дітей. Також і наші діти щорічно мали можливість побувати у Німеччині, в нашій партнерській школі Вітмунда. Партнерські відносини і діяльність наших міжнародних проєктів ми відновили. Так, в цьому році три наші ліцеїстки їдуть влітку на безкоштовне тритижневе мовне стажування до Німеччини. В ліцеї організовуються стажування і у Великобританії. Всі наші вчителі іноземних мов обов'язково проходять мовні стажування в країнах, мову яких вони викладають. А учні мають можливість повчитися англійської в англійських школах, у носіїв мови, пожити в англійській сім'ї, познайомитися з ровесниками зі всього світу, побувати в Лондоні, Оксфорді, Кембриджі. В цьому році 16 наших найкращих ліцеїстів, які пройшли конкурентні випробування, їдуть влітку на безкоштовне навчання до Великої Британії.
Hello, everybody! Сьогодні ми взнаємо імена 16 щасливчиків, які відправляться до Великобританії і отримують ось такий заповітний квиточок «Я їду до Великобританії».
Маріупольський ліцей не тільки намагається відновити міжнародні зв'язки, але й почав працювати в нових освітніх всеукраїнських і міжнародних проєктах і програмах. Ліцей завдяки Маріупольській і Київській міським радам та іншим спонсорам чудово оснащений технічними засобами для очного і дистанційного навчання. У нас є 9 спеціалізованих кабінетів, два з яких STEM-кабінети, з різноманітним сучасним обладнанням, 3D-принтером, лазером, робототехнікою, фотолабораторією.
Ми завжди щиро вдячні Маріупольській міській раді за всі подарунки для учнів та вчителів, а особливо за наш ліцейський автобус. Вступайте до нас і самі впевнитеся, як у нас класно навчатися.
Окрім навчання, в ліцеї багато різноманітних позакласних заходів у рамках виховної роботи. Система виховної роботи спрямована на розвиток цілісної особистості, соціалізацію, творчий лідерський прояв, пропаганду здорового способу життя та виховання справжнього патріота України. Виховна робота містить в собі національно-патріотичне та військово-патріотичне виховання, збереження українських та ліцейських традицій, спрямованих на всебічний розвиток учнів. Це тематичні тижні, флешмоби, творчі конкурси та змагання, робота театральної студії та психологічної служби, щорічне спортивне свято «Козацький гарт». В минулому році було підведено підсумки дворічного проєкту з військово-патріотичного виховання країни НАТО «Наші помічники в нашій боротьбі». А в цьому році участь в національно-патріотичному проєкті «Пишаємось нашою батьківщиною». Щорічно проводиться традиційний різдвяний конкурс на кращу колядку та щедрівку, тематичні свята, робота театральної студії, співпраця з бібліотеками Києва та багато-багато іншого.
Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.
Найулюбленіші та найвідповідальніші – це загальноліцейський конкурс «Найкраща група року». Перехідний кубок надається групі на святі останнього дзвоника і надається грошовий сертифікат від батьківського комітету на організацію заходу для всієї групи, безкоштовна путівка в різні міста України.
Кращий ліцеїст року. Ми обираємо 20 найкращих ліцеїстів у травні кожного року. Приз – грошова премія, а два найкращих учня отримають ліцейські зірки, про які усі мріють. Багато питань в ліцеї вирішують самі діти. У нас є учнівське самоврядування – учком, де беруть участь представники кожної групи. Питання вони вирішують досить серйозні, підводять підсумки загальноліцейських проєктів та конкурсів, творчих програм, вирішують організаційні питання щодо заходів. Одне з таких питань – це розробка стилю ліцейської форми. Саме ліцеїсти разом з батьківським комітетом створили ескізи ліцейської форми, і таку форму ліцеїсти носили до війни. Зараз в наших умовах і реаліях ми носимо тільки елементи форми, але сподіваємось, що після перемоги України ми знову повернемося до своїх ліцейських традицій. Одна із ініціатив нашого учкому – це створення та підтримка соціальних мереж, де ліцеїсти самі ведуть проєкти, конкурси, діляться враженнями і навіть навчаються там. Окрім Instagram, TikTok, YouTube, у нас є цікаві сторінки у Facebook та ліцейський сайт, де ми розповідаємо про життя ліцеїстів. Ліцей – це не просто навчання, а шлях до успіху, самореалізації та нових горизонтів.
У Маріупольському ліцеї міста Києва є всі ресурси для успішного освітнього процесу. Окрім добре обладнаних навчальних кабінетів, у нас є їдальня, пансіон, працює психологічна служба. І, звісно, є укриття з туалетами, душовими та двохярусними ліжками. Наша чудова їдальня із сучасним обладнанням має у своєму раціоні гаряче харчування та різноманітні корисні страви. А також за необхідністю можна отримати й дієтичні страви. Діти, які мають статус ВПО або постраждалих від воєнних дій, харчуються безкоштовно. На базі ліцею діє чудовий пансіон, де учні можуть жити цілодобово з п'ятиразовим безоплатним харчуванням. Можуть залишитися на вихідні, крім канікулярного часу. У вихідні дні діти мають можливість за бажанням гуляти в лісі, грати в спортивні ігри, відвідувати визначні місця та пам'ятки Києва. Але, звісно, разом з вихователями, яких ви зараз бачите на екрані.
Вони цілодобово знаходяться з дітьми. Отже, з пансіонерами 24 на 7 завжди є два вихователі і медсестра. І що не менш важливо, у побутовому плані в пансіоні є душові кабіни, пральні та сушильні машини. У нас створені комфортні умови. Усе для дітей і заради дітей.